Наші томати просять водички. Так, всім привіт, слава Україні! Сьогодні принесли ще одну. Це петунія. Розпікірували вже один сорт. Сьогодні будемо сіяти перець солодкий. Так, ми виділимо під них 2, 4, 6, приблизно 8 метрів довжини і 2,5 в ширину. Тут ось часничок падалішній вже який. Тепло йому погнав. А пахне. Так, будемо нарізати рядочки таким маркером. Нагадаю, між рядками 12 см. Всього 8 рядків. Загальна ширина 84 см. По моїм підрахункам, сюди піде приблизно 4,5 тисячі насінин. Якщо міжряддя 12 см, в рядку 4 см між кущами буде, між насінинами. Зараз будемо нарізати, потім сіяти. Так, у нас новий день. Задачі ті самі. Вчора хотів посіяти перець, плани трохи змінилися, перенесли на сьогодні. Так, ну гряди так уже нарізані. Нарізав своєю восьмирядкою.
Тут ось показую 8 рядів, потім відступаємо. Так, ось звідси сюди, щоб можна було ходити. Сантиметрів 25. У нас 7 клаптиків таких. Зараз будемо сіяти перець. Так, перець богатир. Перець подарунок Молдови. Починатимемо з нього. На нього попит найкращий. Також каліфорнійське диво. Буде другий в списку. Атлант, це жовтий перець. Перець ластівка. Дуже класний. Тут ще перець Антей жовтий. Потім в таких маленьких пачечках помаранчеве диво, луміна, це вже на потім. Наша задача висіяти тут. Тут близько 4,5 тисяч буде. Потім десь в 20-х числах поставимо ще тунель, там висіємо. Взагалі потрібно тисяч 15. Так, почнемо ми сіяти подарунок Молдови. Дивимося на сходи. Є вильоти на 160 касету, близько 10 штук. Сіятимемо трошки густіше. Потім прорвемо. Думаю, краще буде прорвати, ніж досівати потім пізно. Так, заходимо в міжряддя. Раніше я прям висівав, так не складає для мене труднощів висіяти по одній.
Ось так, дивіться. Проте можуть бути виліти. Ось ця не зійде. Тут уже буде сантиметрів 8. А це все місце не посіяне. Тож трошки загущуємо. Потім прорвемо. Залишимо між насінинами 3-4 см. В минулому році висівав в тунелях, висівав уже після 20 березня. То на час продажів було десь 6-7 справжніх листочків. Маловато, звичайно, але розібрали всю. Навіть ще просили. В цьому році трошки раніше почав. Висію зараз в теплиці. Потім пороблю тунелі. Заберуть, знаю точно, що заберуть. Ну і для себе треба. Я рахував біля 5000 тільки для себе треба. Так, добре, буду я сіяти. Сіємо перець, паралельно коптимо сало. Ось таке сальце. Підчеревина. Ось така підчеревина. Зараз обсушка при 60 градусах. Йдемо далі на перець. Посіяли ми подарунок Молдови, два клаптика по 8 рядів, цього довжина 2 метри, цього 2,5. Чому того 2 метри? Пояснюю. Стежинка з цієї сторони, двері з цієї. Коли будував теплицю, сверлив труби, ходив по цю сторону. Двері ж задумав з самого початку по іншу сторону від труб. Потім, коли вставив двері, хотів стежинку робити тут. Але весь час мене тягнуло туди. Не міг ніяк перестроїтись, щоб сюди ходити. Залишив так, як є. Так, зараз загорнемо.
Ось так граблями потихеньку ведемо. І другий раз. Так, насіння зверху немає. Зараз цю загорнемо і будемо сіяти наступний. На ці два клаптика ми пішло хвилин 8, не більше. Тож за годинку ми справимося. Висіяли ми всі перці. Розложив їх по рядочку. Зараз запишу. Тут подарунок Молдови, Богатир, Ластівка, Каліфорнійське диво червоне, перець Атлант жовтий, перець Антей жовтий. Так, ґрунт доволі сирий, доволі вологий, тож поливати не буду. Зараз вкаткуємо. Такий у мене коточок. Трошки труба. Держачок довгуватий. Буду обережний, щоб не порвати. Обрізати не хочу, шкода. Ось так зробимо забитий кленовий. Так, відволікли. Забитий кленовий брусочок. Тут гаєчка тіліпається, щоб він не ходив туди-сюди, не впирався. А тут просто цвяхом прибите. Все працює. Ось так закатковуємо. Би був ґрунт сухий, то ми б його пролили, не каткували. Але забагато води то не є добре. Так, добре, я прокаткую, потім накриємо плівкою його все. Ось так прокаткували.
Зараз підемо, візьмемо плівки, накриємо. Сонечко з'являється на вечір. Взагалі сьогодні сонця не було. На завтра стоїть плюс 8 на день. Післязавтра плюс 14. Тож якраз вчасно посіяли. Буде тепло, будуть сходи. Йдемо за плівкою. Накрив я плівочку. На цьому закінчуємо епопею з посівом перцю. Сіяв я 2 дні. Проте це було так. Вчора я нарізав рядочки маркером. Близько 20 хвилин, і рядочки були готові. Сьогодні годину потратив на посів. Це було до обід. Зараз вже четверта вечора. Закаткував хвилин 10, накрив плівку. Теж хвилин 10-15. Загалом за 2 години безперервно працювати то можна зробити. На цьому, думаю, все з перцем в даній теплиці. Все, всім добра та перемоги.